Моє бажання разом з церквою сказати слава нашому Богу. <clears throat> В свій час, коли Ісус Христос ходив, коли Христос говорив слова за тіло, за кров свою, написано, учні спокусилися. І сімдесят учнів, які ходили за Ісусом Христом, написано, відійшли. І Ісус каже такі слова до дванадцятьох, яких осталися, чи не хочете ви також відійти? І Петро говорить такі слова, до кого ми підемо? Ти маєш глаголи вічного життя. Слава нашому Богу! Браття та сестри, до кого ми підемо? В наш, наше життя це є Господь. І знаєте, це слово, яке Бог дав мені, я би хотів би його сьогодні передати. Знаєте, я роздумував довший час. І я назвав це слово, в якому наметі ми живемо, або в якому наметі ми знаходимося. <clears throat> Є такий псалом, чотирнадцятий псалом, який починається, цар Давид каже такі слова. Хто може бути в наметі Господнім? Хто може перебувати на горі святій? Хто може бути в наметі Господнім? Читаємо Слово Господнє, це книга чисел. Одна подія, яка була за днів виходу ізраїльського народу. Таке слово, книга чисел, шістнадцятий розділ, з першого вірша візьмемо. «І взяли Корей, син Іцгара, сина Кегата, сина Левієво, і Датан, і Авірон, сини Еліавові, та Он, син Пелета, сини Рувімові, та й повстали проти Мойсея, і з ними двісті п'ятдесят мужів, Ізраїлевих синів, начальників громади, закликувані на збори люди вельможні. І зібрались вони на Мойсея та на Аарона, та й сказали до них: досить вам, бо вся громада вони святі, а серед них Господь. Чому ви несетеся понад зборами Господніми? І почув це Мойсей, та й упав на обличчя своє. І промовив він до Корея та до всієї громади його, говорячи: уранці Господь дасть знайти, хто його та хто святий, щоб наблизити його до себе, а кого вибере, того він і наблизить до себе. Зробіть ви оце, візьміть собі кадильниці Корею та вся громада твоя, і дайте в них огню та покладіть на них кадила перед Господнє лице взавтра. І станеться той чоловік, що Господь його вибере, він святий, досить вам, Левії сини. І нижче такі слова.
дев'ятнадцятий вірш. І Корей зібрав на них усю громаду до входу скині заповіту. І показалася слава Господня всій громаді. І промовив Господь до Мойсея та до Аарона, говорячи: відділіть, відділіться від цієї громади, я винищу їх умить. А вони попадали на обличчя свої та й сказали: Боже, Боже, духів і кожного тіла, як згрішить один чоловік, чи ти будеш гніватись на всю громаду? І Господь промовляє до Мойсея, говорячи: скажи до громади, говорячи, відступіться з усіх боків від місця мешкання Корея, Датана і Авірона. І встав Мойсей, і пішов до Датана та Авірона, і пішли за ним старші Ізраїлеві. І він промовляв до громади, говорячи: відступіться від наметів тих несправедливих людей, і не доторкайтесь до всього, що їхнє, щоб ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступилися від місця мешкання Корея, Датана і Авірона з усіх боків. А Датан та Авірон вийшли і стояли при вході наметів своїм, і жінки їхні, їх, і сини їх, та діти їхні. І сказав Мойсей: оцім пізнаєте, що Господь послав зробити всі ці діла, що вони не з моєї вигадки. Якщо ви помираєте, як умирає кожна людина, і її спіткне доля кожної людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить щось нове, і земля відкриє уста свої, та й поглине їх все, що їхнє, вони зійдуть живими до Шеолу, то пізнається, що люди образили Господа. І сталося, як скінчив він це говорити, всі ці слова, то розступилася та земля, що під ними, і, а земля відкрила свої уста, та й поглинула їх, і доми їхні, і кожну людину, що Кореєва, та весь їх маєток. До цього місця. Друге місце я зачитаю, це Псалом. Псалом вісімдесят третій, одинадцятий вірш. Ліпше бо день на подвір'ях твоїх, ніж тисяча в іншому місці. Бо я вибрав сидіти при порозі дома Бога, Бога мого, ніж жити в наметах безбожності. Бо сонце тащить Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Псалом вісімдесят третій. Написано Псалом синів Кореєвих. Браття та сестри, таке місце Бог поклав на, на моє серце, щоб ми почули слово від Господа. І знаєте, ми приходимо на ці служіння для того, щоб переглянути своє положення.
Своє духовне положення. І як я сказав, Бог хоче, щоб ми заглянули в свою внутрішність і побачили своє положення, в якому я наметі. Чи я є в тому наметі, де являється слава Господня, де Бог говорить, і я чую Його голос, де я бачу образ Ісуса Христа. Чи я там, де бунт, там, де є розврат, там, де, знаєте, негодування, там, де є наклепи, в якому я є наметі. Знаєте, Бог веде ізраїльський народ, Бог вибирає Мойсея на своє служіння, Бог піднімає з того пастуха. Знаєте, Він ставляє вождя для народу ізраїльського, Бог являє велику славу через нього. Багато чудес народ ізраїльський бачить. І знаєте, вони виходять, вони виходять, вони йдуть по пустині, розступається море. Бог кормить м'ясом, Бог кормить цією манною, хлібом, небесним хлібом. І знаєте, людина спорчена, людина та, яка не перебуває в тому наметі, там, де є слава Господня, вона війшла в намет свій, в намет той, який, знаєте, знеславлює Божу славу. Іншими словами, ці люди – це категорія людей, яка не замічала Божої слави. Та це категорія людей, яка не бачила, що з Мойсеєм, Аароном є Господь. Вона не бачила, що з ними є Господь. Очі закрилися. Вони зайшли в ті намети, там є, де безбожність, там, де є, знаєте, цей розврат, там, де є, знаєте, негодування, там, де, знаєте, є оце недовольствие, там, де є гнів. Браття та сестри, і знаєте, цей гнів, і це роздратування, воно стало проявлятися в цих людей. Чи з тобою, Мойсей, є Господь з Аароном, а не з нами? Браття та сестри, задається питання, якщо з вами Господь, то чому ви раніше не виходили з цього рабства? Хіба ви не бачите? Хіба ви не бачили Корей, Датан, Авірон? Хіба ви не бачили, що Господь вас гнобили? Ви були рабами, хіба ви цього не переживали? Знаєте, людина, яка не шукає Господа, вона входить в той намет, там, де немає Господа. Вона входить там, де намет, де ворог, знаєте, робить свою справу. Він, знаєте, виколює очі, він зв'язує людину, а людина попадає в таку сітку, де, знаєте, вона нічого не бачить. Браття та сестри, я не знаю, до чого серце Бог говорить. Можливо, ти попав в цей намет безбожності. Можливо, ти попав і ти знеславлюєш братів, знеславлюєш Божу славу, знеславлюєш, знаєте, дивлячись, можливо, на, знаєте, не в себе, не, не вникай в себе. Ти дивлячись на когось іншого, ти починаєш знеславлювати. Господь сьогодні через своє слово, Він говорив до нас. Ми повинні возростати у вірі. Ми повинні будувати самі себе. Ми сьогодні повинні будувати свою будівлю. І ця будівля має будуватися правильно. Але знаєте, Знаєте, коли я читав ці місця, Бог мені показав. Були люди ті, які любили Господа. Були люди ті, сини Кореєві, які полюбили Господа, які не согласилися з те, що батько бунтував, те, що батько робив. Вони не согласилися. І вони вчили, знаєте, багато псалмів написали. Вони багато псалмів оставили для надали навіть пророчим словом. Бог через них став використовувати, тому що вони подивилися на батьківські вчинки, і вони не согласилися з тим, що говорив батько. Браття та сестри, і вони починають виспівувати, вони починають говорити, як лань прагне до потоків води, так душа моя прагне до тебе, Господи. Вони розуміли в тому наметі, де вони перебували з батьком своїм. Там це є намет безбожності, там, де не славиться Боже ім'я, де є гнів Господній в цьому наметі. Браття та сестри, і сини рішили в своєму серці вийти із намета батьківського, вийти з того намета там, де не славиться Боже ім'я. Вони не согласилися те, що говорив їхній батько, те, що вони, знаєте, чули в тому своєму наметі, в батьківському наметі. Вони не соглашаються. І знаєте, Бог свій час їх дуже високо підняв. Бог дав оці, знаєте, псалми. І вони говорять, яка блаженна людина, яка мешкає в домі Господньому, вона буде переходити із сили в силу, із віри в віру. Кореї, Кореєві сини, а де ви взяли це? А тому, що вони поклали своє серце бути благочестивими перед Божим лицем. Вони поклали в своє серце бути в тому наметі, там, де є слава Господня. І вони кажуть, лучше бути при домі, порозі Божого дому, ніж бути в, шаст, в шатрах, там, де є безчестя, там, де немає слави Господньої, там, де є, знаєте, гнів Господній. І читаємо Слово Господнє, це книга чисел, двадцять шостий розділ, десятий вірш, такі слова. «І відкрила земля свої уста, та й поглинула їх, та Корея при смерті тієї громади, коли огонь пожер був двісті п'ятдесят люду, і стали вони за ознаку». І одинадцятий вірш. А Кореєві сини не померли. Браття та сестри, Кореєві сини, вони не померли. Вони явилися тими людьми, які не хотіли бути в тому наметі безбожності, які не соглашилися тим, що говорив, можливо, батько. Браття та сестри, знаєте, ми повинні переглядати своє життя. Ми повинні дивитися, чи я є в тому наметі, там, де являється слава Господня, чи я в тому наметі, там, де славиться Боже ім'я. Браття та сестри, це дуже серйозні слова, в якому я знаходжуся наметі, в якому я наметі перебуваю. Знаєте, мені споминаються два мужа із Самсон, які написано, Бог його дуже сильно використовував, Бог його послав на цю землю, тому що він бачив ізраїльські стенання, Ізраїлю синів. І Бог попередив своїх його батьків: ви повинні сохраняти себе в чистоті, тому що те, що родиться, він буде назореєм Господнім. Ти ви повинні навчити. Я не знаю, скільки зусилля прикладали батьки до цього сина, але, знаєте, вони навчали його. Він виростав цим назореєм. І Бог в свій час він являв славу свою відносно його житті. Він проявляв велику силу через нього. Бог проявляв, Бог давав спасіння для Ізраїля. Ми вспоминаємо той момент, коли Ізраїлі прийшли до нього, і він знайшов ту щелепу ослячу, і він став побивати филистимлян. І коли він возжаждав, він кликав до Господа: невже через раба свого ти зробив велике спасіння? І зараз я маю, вмираю. І відкрилися джерела. І написано, він попив з того джерела, яке Бог відкрив. Браття та сестри, Бог слухався його молитви, слухав його, знаєте, його те, що він кликав до Господа, Бог чув його молитву. Но прийшов той час, де Бог не чув. Тому що написано після цих подій, коли Самсон, через Самсона Бог зробив велику славу. Для слави, знаєте, своєї Бог дав велике спасіння для Ізраїля. Написано, Самсон війшов в місто таке, як Газа. І там написано, побачив одну блудницю. І написано, він війшов до її намету. Браття та сестри, Самсон, він війшов в намет до блудниці. Він війшов там, де не славиться Боже ім'я. І це було його падіння. І коли написано, після цих випадків, він знов пішов до іншої блудниці, він знов іншу жінку знайшов. Знаєте, той в тій долині. І знаєте, це було його падіння. Він зайшов не в свій намет, він зайшов в той намет, там, де не славиться Боже ім'я, там, де не було де Господа. І знаєте, на ньому було помазання від Духа Святого, на ньому була повнота Господня, на його голові було сім, написано, кіс, повнота Господня, сім написано тих косей, які він збирав. Це була повнота Господня, і він це знав. Він знав, що як пострижуть його, знаєте, волоси, відійде Господь від нього. Але він, знаєте, в тому наметі, коли людина приходить в той намет, там, де немає слави Господньої, там, де є беззаконня, там, де є гріх, знаєте, що ворог робить? Він зв'язує, і людина втрачає силу, не, немає сили далі боротися. Коли людина попадає в намет, той там, де блуд, там, де є нечистота, там, де є мерзость, людина втрачає силу. І людини, знаєте, що ворог робить? Він виколює очі.
Ворог виколює очі, так зробив Самсоном. Зв'язав ворог його, виколив очі, і починає Самсон молоти. Молоти не вже не для слави Господньої, для ворога. Браття та сестри, для филистимлян починає молоти. Хоч це був написано, бо хвалиться, це був муж віри. Браття та сестри, це були ті людини, і знаєте, які мали помазання, які мали силу, але це є образи для нас, що ми подивилися на своє життя, в якому я є наметі, в якому я є наметі, браття та сестри, чи там, де є благовоління, чи там, де є, знаєте, слава Господня, чи там я відчуваю присутність Господню, а можливо там, там немає слави Господньої, там є гріх. Знай, брате та сестро, тебе зв'язав ворог, тобі виколив очі ворог, ти, може, не бачиш свого положення, в якому ти положенні, ти зайшов дуже далеко. Знаєте, коли я був ще на Україні, Бог мені таке показав сновидіння, десь півроку до виїзду. Я Бог показав мені таке сновидіння, я бачив нашу церкву. І знаєте, я коли стояв там, де стояли браття, стояв між проповідниками, і йшло ломання, згадувала смерть Ісуса Христа видимою заповіддю. Як бачив, як чаша війшла від, від члена до члена церкви, я бачив, як братики і сестрички приймали кров Ісуса Христа. Я побачив далі таку картину, третина церкви, вона взяла, знаєте, причастя, і вона після того направилась тако в комнату матері дитини. У нас в лівому так само куточку є комната матері дитини. Я побачив це, це, знаєте, багато людей йде туди. Я кажу: Господи, чому вони туди йдуть? І, знаєте, йде повеління, йди подивися. І коли я прийшов подивитися, я побачив таку картину. Багато людей сиділи, робили всякі беззаконня. Я побачив столик, де люди грають в карти. Я побачив столик другий, де люди випивали щось спиртне. Я побачив другі, знаєте, других людей, які робили, займалися любодіянням. Я побачив других людей, які блудили. Я побачив інших людей. І я став кричати: Господи, я побачив содомський, гоморський гріх. І знаєте, я став кричати до Господа: Господи, та то ж Твоя церква. І я почув такий голос, грубий повелительний голос, який сказав: це є в моїй церкві, і я буду скоро совершати суд над тими худими ділами. Браття та сестри, намет безбожності, намет там, де немає слави Господньої, намет, де людина обезпечується, проявляє, знаєте, безпечі, вона входить там, де є, знаєте, гріх, там, де є беззаконня, людина входить туди, і ворог зв'язує, ворог виколює очі, і людина не бачить свого положення. Браття та сестри, я скоро буду совершати суд над, над такими худими ділами. Браття та сестри, дуже страшно впасти в руки Бога живого. Дуже тяжко, коли Бог перестає говорити. Знаєте, я уявляю Самсона виколиті очі. Самсон моле, кличе до Бога, Бог не відповідає. А Бог не відповідає, не знає, скільки років. Знаєте, Самсон молотив, це проходили, знаєте, не тиждень, не два. Коли волоси відростились, коли волоси стали в належне положення. І знаєте, Самсон, він, дивлячись на своє положення, плаче. Він умоляє небо: Господи, верни мені, це раз тільки верни мене. Браття та сестри, ще Бог змил, милується над нами. Браття та сестри, коли людина падає, Бог дивиться на твоє і моє смиріння. Можливо, ти дивишся на себе, і ти розумієш, ти прийшов в той намет, там, де немає слави Господня, а Бог наблюдає над твоїм смирінням. Бог дивиться, чи ти будеш плакати, чи ти будеш смирятися, чи ти визнаєш своє положення і скажеш: Господи, верни мені спасіння. І знаєте, Бог вернув спасіння Самсону, і Бог вернув ту силу, те помазання в цей раз тільки. Браття та сестри, ну не завжди так буває. Буває, що Бог відкидає, і Бог ніколи не дає спасіння, тому що написано, з лукавим Бог робить по лукавству Божому, не нашому лукавству. Браття та сестри, така є справедливість Господня. Але я хотів би, браття та сестри, привести ще один приклад, де людина втікала, де людина перебувала в наметі Божому. Це написано юнак, з якого ми читаємо, юнак Йосип. Браття та сестри, знаєте, Йосипу не було легко, браття продали. Оказався далеко від батьківському домі, оказався там в домі Потіфара, там, де, знаєте, все дозволеність була. І знаєте, але разом з тим Йосип боявся Господа. Разом із тим Йосип, він розумів, і він не хотів, він не хотів нарушити заповіді Господні. Батько научив. Чуєте, браття та сестри, батько научив Йосипа любити Бога понад усе. Знаєте, все довірно в домі, написано все. Потіфар довірив Йосипу в домі все. Браття та сестри, він руководив, він бачив Боже благословіння, що Бог благословляє дім Потіфаров. І знаєте, разом з тим, коли, знаєте, оця ворог людської душі приступав до Йосипа через цю жінку. Я розумію, це ворог людської душі. Він один день приступав. Написано щоденно. Чуєте, браття та сестри, яка була боротьба? Це не просто один день, не одна одна спокуса, але щоденно вона приступала до нього. І очередний раз вона приступила до нього, коли не було нікого в домі. Але знаєте, він покинув одежі. Він не захотів навіть ту поганену одежу, яку взяла, Знала, зня, стала знімати його блудниця, вона, він не захотів ту одежу даже мать, він оставив ту одежу, і він став тікати від блуда. Браття та сестри, в якому стані ти перебуваєш? Чи ти втікаєш, ви знаєте, від намета безбожності, тому що ти розумієш, тобі потрібний Господь, Господь вище за будь-що в твоєму житті. Всяка насолода, всякий гріх, браття та сестри, воно не дасть оцього єднання з Богом. Можливо, ти втратив це єднання, браття та сестри, можливо, ти втратив, ти зайшов в той намет, знаєте, безбожності там, де, можливо, все дозволено, можна блудить, можна гулять, можна робити щось. Но знай, браття та сестри, за цим слідує інше. Ворог зв'язує таких людей, ворог виколює очі, Дух Святий відходить від таких людей, і людина втрачає спасіння. Ми повинні знати последствия того, що ворог робить з людиною, коли людина допускає гріх в своє серце. Браття та сестри, але нас Бог вибрав для спасіння. Можливо, ти спотикнувся, можливо, ти впав, можливо, тобі є тяжко, і ти розумієш, ти розумієш своє положення, ти зайшов, ти вийшов з намета Божого, ти вийшов з намета там, де перебуває слава Господня, ти війшов в цей намет безбожності. Сьогодні Господь до тебе говорить, переглянь своє положення, переглянь своє ходження перед Богом. Можливо, думки блудливі посилаються через ворога в твоє серце, і ти соглашаєшся, не соглашайся, брате та сестро, не соглашайся, тому що ворог так зв'язе, що падіння буде дуже велике, і, можливо, ти будеш плакати, як Самсон, ти будеш молитися, а Бог може не відповідати, брате та сестро, ну як щасливо, як блаженно зробив Йосип. Знаєте, що мені саме, саме мене потішає моє серце? Коли Йосип відказався від цього всього, Бог почав говорити до нього, Бог почав далі вразумляти, Бог почав сновидіння відкривати, Бог почав говорити з Йосипом, Бог руководив, руководив, і написано в темниці, там, де він сидів, в тій тілесній темниці, була тілесна темниця, але не було духовної темниці. Браття та сестри, він мав єднання з Богом. Алілуя! Браття та сестри, можна ізбавитись від тілесної, но мати духовну темницю, но можна бути в тілесній, но духовна. Немає духовної темниці, є свобода, є розкіш, є, знаєте, те спілкування з Господом. Коли людина спілкується і вона чує голос Господній, вона відчуває, що Бог його веде, Бог використовує, являється слава Господня в наметі твому. Браття та сестри, зроби так, як зробили сини Кореєві. Вони побачили безбожництво, вони побачили батька свого, неналежний стан, неналежний, вони виходять, написано, інші сини і дочки, вони загинули, інших Знаєте, у тих людей, які восстали, но сини Кореєві, вони не загинули, і вони могли виспівувати про славу Господню. Брате та сестро, якщо ти хочеш славити Боже ім'я, алілуя, брате та сестро, виходь з тих наметів безбожності, входь в намет, де є слава Господня, де є дім Господній, де являється присутствие Господнє. Браття та сестри, це є церква Ісуса Христа, алілуя, де перебуває, де сам Бог будує, алілуя, входь туди, алілуя, приходь в церкву Ісуса Христа, кормися Божим хлібом, алілуя. Браття та сестри, моє бажання помолитися, помолитися за наші сім'ї, помолитися за самого себе. Господи, поможи мені, дай мені силу, дай мені дерзновіння. Господь, покажи моє положення, а може десь нарушив, а може десь я зробив щось неправильно. Прости мене, Господь, алілуя, Бог є милостивий, Він любить тебе і мене. Чуєш, брате та сестро, скільки він раз Самсона любив, один гріх, другий гріх, а Бог милував. Браття та сестри, скільки Бог нас милує, ми приступаємо, ми падаємо, але Бог говорить, не завжди Богу, Божому Духу бути пренебрежено, не, не знаєте, не легковаж добротою Господню. Скажи, Господь, сьогоднішній день – це остаточний день, коли я буду служити для Тебе. Сьогоднішній день стане переломним для того, щоб я був в наметі Божому. Алілуя! Щоб я був в наметі, де являється слава Господня, де я чую голос Духа Святого. Він буде говорити до тебе. Алілуя! Він буде говорити до твого серця. Я знаю, браття та сестри, я переживав це не раз, коли ми приближаємося ближче і ближче до Господа, Бог починає говорити, Бог починає являти славу свою, і утверджається наша віра. І нам не треба, знаєте, щоб хтось переказував якісь чудеса. Бог буде робити чудеса в твоєму домі, в твоєму житті. Алілуя! Встаємо на наші ноги і будемо молитися один за одного.